двадцять хвилин. Ой, Андрюха, кинь телефон, будь ласка. До чого з Рибаком домовились?
Ні до чого.
До чого?
Ми взагалі туди не ходили.
Ясно.
Там мені Кличко тільки був у нього.
Так. Зараз. Так, ой. В ефірі «Суботня свобода». Сьогодні її вестиму я, Дмитро Шурхало. Вітаю наших слухачів і тих, хто дивиться трансляцію в інтернеті. Сьогодні у нас в гостях лідер фракції партії «Свобода» Олег Тягнибок. Вітаємо вас.
Вітаю вас, пане Дмитре, вітаю, шановне товариство.
І говорити ми будемо про події останні у парламенті. Після того, як Вищий адміністративний суд позбавив народного депутата Сергія Власенка депутатських повноважень, опозиція знову заблокувала парламент. Як на вашу думку, наскільки, наскільки довго це блокування буде тривати?
Ну, фактично, сьогодні завершується пленарний тиждень, який мав би бути, але його не було через узгоджені дії опозиційних фракцій в блокуванні парламенту. Я думаю, що шановне товариство розуміє мотивацію наших дій, чому ми не давали працювати Верховній Раді України. Відповідно, з завтрашнього дня, якби до аж дев'ятнадцятого березня, згідно календарного плану попередньо затвердженого, буде робота в комітетах. Тобто наступний пленарний день має бути визначений дев'ятнадцятого березня. Ми маємо достатньо часу для того, щоб виїхати в округи, для того, щоб поспілкуватися з громадою, для того, щоб провести додаткові ще консультації щодо наших дій, узгоджених вже починаючи з дев'ятнадцятого березня. Наразі ми можемо констатувати факт, що тривалий час парламент не працює. Це є свідчення величезної парламентської кризи в державі. Вчорашнє рішення Вищого адміністративного суду говорить про те, що ця влада, вона свідомо руйнує окремі державні інституції, зокрема найвищий законодавчий орган. І ми лише апелюючи попереджаємо цю владу, що знищуючи парламент як орган, де би мали бути дебати, дискусії, відстоювання своїх інтересів, можливість опозиції захищати права свої, тобто тих десяти мільйонів українців, більше як десяти мільйонів українців, які проголосували за три опозиційні політичні сили. А парламент – це не є особиста власність або акціонерне товариство партії регіонів комуністів на чолі з Януковичем.
А от дивіться, зараз блокування, ми пам'ятаємо блокування, яке почалося у лютому і завершилось у лютому. Там була вимога внести такі зміни до регламенту, які б унеможливили голосування одного депутата за іншого.
Певні зміни внесли в регламент, якогось компромісу досягли. А от зараз який компроміс має бути, адже рішення Вищого адміністративного суду остаточно оскарженню не підлягає.
Фактично, після вчорашнього рішення Вищого адміністративного суду стало вже абсолютно очевидно, що судової гілки влади в нашій державі не існує. Я був на тому судовому процесі, і ви знаєте, відверто вам скажу, в мене була певна надія. От жевріли такі моменти час від часу, коли головуючий задавав запитання чи представнику відповідача, чи представнику позивача. В мене складалося враження, що а може, а може, невже вони ухвалять правильне е, законне рішення? І після того, як ми почули абсолютний фарс, коли, маючи стовідсоткову доказову базу на стороні захисту, побачили політичне рішення зі сторони Вищого адміністративного суду, цієї колегії п'ятьох чоловік, для нас стало абсолютно очевидним. Все, крапка. Будь-які ілюзії щодо того, що в Україні існує незалежна судова гілка влади, не існує. І якщо вчора ми блокували парламент, ставлячи вимогу перед головою Верховної Ради, щоб він відкликав свій позов, до речі, цей позов, який був незаконно оформлений, тому що він був оформлений на основі сфальшованого регіоналом Макеєнком, головою комітету з питань регламенту, протоколу про нібито рішення регламентного комітету від двадцять сьомого числа. То сьогодні, відповідно, після такого рішення Вищого адміністративного суду для нас стало очевидно, виконавча влада повністю узурпована, судової влади в Україні не існує, парламент вони хочуть знищити, значить, потрібно було реагувати.
Отже, тепер яка мета блокування? Тобто, тобто має ж бути якісь чіткі вимоги, як в попередньому, внес, внести зміни до регламенту, а тут?
Мета, ну так, мета блокування. Мета блокування, мета блокування, мета блокування. Є єдина людина, яка сьогодні відповідає, несе персональну відповідальність за всю ту вакханалію і за знищення демократії в Україні, і за породження диктатури в Україні. Це є президент України. Мета була, президент повинен був прийти в парламент і повинен був пояснити ситуацію, тому що ситуація в Україні є критичною. То, що відбувається в парламенті, це лише дзеркальне відображення того, що є в українському суспільстві. Невже ви думаєте, що е, те, як живуть люди в плані соціально-економічного їхнього захисту, щоденного, е, щоденних побутових проблем, це ж в нас все в порядку. Та крах повний є, і всі це відчувають. І це одне з одним є пов'язано. Звісно, що таку вимогу було донесено до голови Верховної Ради. Він, зрозуміло, що підняв руки, президента не буде викликати.
Тобто, пане Тягнибок, я зрозумів, що зараз мета не визначена, з якою ви, ви блокуєте парламент.
Так що, ну, та, ні, ну зараз вже все, вже парламент, парламент вже працювати не буде. Все, крапка. Парламент є недієздатний сьогодні.
Тобто, готуємось до перевиборів.
Дуже би було правильно, якщо би були оголошені дострокові перевибори як парламентські, так і президентські дострокові вибори. І, в принципі, це є одна з тих вимог, яка випливає з наших безпосередніх дій в парламенті. Зрозумійте, будь ласка, блокування в парламенту – це є так само привернення уваги, привернення уваги української громадськості, світової спільноти до того, що в Україні є щось негаразд.
А скажіть, будь ласка, от така ситуація наближається до перевиборів. А яка тоді В чому тоді сенс викликати, вимагати, щоб президент свою щорічну доповідь виголосив саме у парламенті, який взагалі заблокований?
Ну, є певні логічні кроки, які повинна робити опозиція для того, щоб захистити не те, що свої права, а права тих, хто за них, за них голосував. Одним з таких кроків є, власне, апеляція до президента, як до гаранта Конституції, виконати його конституційний обов'язок, зробити щорічну доповідь і вже, відповідно, отримати реакцію опозиції на ті його дії, і ми хочемо отримати пояснення, що робиться в країні. Бо насправді це справа не опозиції, справа навіть не більшості парламенту. На сьогоднішній день це є загалом справа існування чи не існування держави. І президент повинен сказати, так чи ні, як він бачить, чому це робиться, чому він очолив оцей процес розвалу держави. Ми повинні висловити йому відповідно свої претензії. Ну і, звісно, що ми не маємо ніяких ілюзій, що він не прийде. Але вимагати цього ми повинні були.
Скажіть, будь ласка, от після рішення Вищого адміністративного суду спочатку по депутатах Павлу Балозі і Домбровському, потім по регіоналу Веревському, тепер по представнику «Батьківщини» Власенку, скільки взагалі от депутатів опинилися в такій зоні ризику, що у них можуть, можуть їх лишити без депутатських повноважень?
Ну, фактично, позбавляння депутатських повноважень депутатів-сумісників – це є правильна справа.
І отже, до речі, регіонали кажуть, ну у нас же Веревського позбавили, ми ж нічого не кажемо.
Ну, але Веревського і Власенка порівнювати є некоректно, тому що Веревський сам визнавав, що він займається далі бізнесом, він є керівником крупної комерційної компанії, він взагалі мешкає десь там в Лондоні, і він зовсім не має наміру працювати як депутат. Тобто тут, як то кажуть, мухи окремо, котлети окремо. А от щодо Власенка, було доведено чітко стороною захисту, що Власенко не є адвокатом. І починаючи з дві тисячі восьмого року він не здійснював адвокатської діяльності. До речі, ці докази були представлені в суді. Власенко, якщо брав участь в якихось судових процесах, то лише у вигляді громадського захисника, як народний депутат, як представник фракції «Батьківщина», що також було доведено в суді. А те, що Власенко е, і має освіту адвоката, то ще не значить, що він працює адвокатом. Він же ж не отримував кошти за свою безпосередню діяльність, не має ніяких договорів. Тобто його засудили фактично за наміри, а не за його конкретні дії.
Так отже,
Тому, тому, тому ми констатуємо факт. Власенко не є сумісником, тому його позбавляти повноважень не можна. Веревський є сумісником, тому його законно позбавили повноважень. Інша справа, що партія регіонів, вона, знаєте, вона зараз демонструє таку не просто вибіркове правосуддя, а вибіркове трактування своїх дій. Це як під час Другої світової війни, там німці Палили село, припустимо, і казали, що десь там проходили партизани, тому ми спалюємо це село. Оце є тактика партії регіонів. Мовляв, типу, тому що ви звернули увагу, що в нас є порушник, от ми тепер будемо незаконно позбавляти вашого права і можливості. Тобто ми стоїмо на яких позиціях? Усі сумісники повинні бути позбавлені мандатів. Ті, хто має подвійне громадянство, що суперечить Конституції і законам України, так само мають бути позбавлені е, депутатства. Е, ну, але ми проти...
Слухайте, так у нас хто у нас в парламенті так наскільки велика в підсумку група ризику опиняється?
Я думаю, я думаю, що, наприклад, ти, е, так.
До речі, кажуть про вашого брата, який теж народний депутат, про Андрія Тягнибока, що він теж у групі ризику.
Ні, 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 це не так. Ні, це, ну, то в групі вони будь-кого можуть записати в групі ризику. Андрій не має жодних проблем з законом, так що всі документи в нього є, скажімо так, досконало юридично підготовані. Я думаю, що ця качка, яка була закинута в деякі засоби масової інформації, вона була зроблена навмисно. Мовляв, знаєте, так якби подратувати там, з метою тиску безпосередньо на мене, як на одного з лідерів опозиційних фракцій. Я взагалі чув от зараз в коридорах влади, що вони розробляють таку стратегію, що позб... ніби подавати до суду, позбавляти мандата тих, які здійснюють там творчу діяльність, наукову діяльність.
Ну, це ж дозволено Конституцією.
Хоча так, так, але ж вони трактують по-своєму, розумієте? Тобто це дозволено Конституцією, але вони вже запустили такого хробачка, мовляв, ми і тим.
Так, а наскільки тоді велика група опиняється в зоні ризику в парламенті?
Ну, а якщо брати згідно закону, то я думаю, що партії регіонів є ще кілька десятків тих, яких можна поставити під сумнів щодо, власне, отої можливості суміщення посад. І є ще близько двох десятків, яких ми ставимо під сумнів щодо можливості їхнього володіння паспортом іншої держави. Тобто, в принципі, пару десятків, а може більше як пару десятків депутатів від партії регіонів реально можуть бути позбавлені мандату, якщо брати, виходячи з українського законодавства. А те, що їм це в голову, як їм це в голову збреде, як вони будуть самостійно трактувати законодавство, ну звідки ми знаємо. Ви ж бачите, як вони грають. Їм, для них же закон це не є указка. Вони як хочуть, так і роблять. От ми постійно приводимо той приклад. Чи можна засудити водія тільки за те, що в нього є в кишені водійське посвідчення, якщо він не має автомобіля і не проїхав на червоне світло?
Зараз е, блокування – це спільна дія всіх трьох фракцій.
Абсолютно вірно, так. Як і, зрештою, протягом існування е, цього парламенту, що мені є дуже приємно, в мене були більш песимістичні настрої на співпрацю опозиційних фракцій, але як і було це е, в питаннях з боротьбою за персональне голосування, так і тепер ми всі е, конкретні кроки і в парламенті, і поза парламентом, що є дуже приємно, узгоджуємо.
Особливо узгоджений крок, пригадуєте, «Батьківщина» сказала, ми підтримуємо Кличка на виборах мера, а той каже, да я взагалі-то ще й не вирішив, що мені балотуватись в мери Києва, не балотуватися.
Ні, е, ні, ну, Значить, я, до речі, почекайте, почекайте, я не хочу коментувати за «Батьківщину», але зараз, але, але я, але я вважаю, що це не є коректний приклад, я вам поясню чому.
така акція була специфічна. А до речі, як у вас з... А я б у вас це я просто приклад навів, а питання я ще не встиг задати.
До речі, вчора комітет з питань місцевого самоврядування ухвалив рішення, що другого червня все-таки мають відбутися, причому одностайно було рішення, навіть представники партії регіонів голосували, мають відбутися все-таки вибори як і київського міського голови, так і
Міськради.
керівника Київського міського голови, так і депутатів міської ради. Що стосується того, як будуть діяти представники опозиційних сил, ну так, у нас відбуваються консультації. Так, дійсно, ми звертаємося до Віталія Кличка, який має на сьогоднішній день, в принципі, серед нас трьох, там, якщо брати керівників опозиційних фракцій, найвищий рейтинг, як той, який може балотуватися і перемагати на посаду міського голови Києва. І зрозуміло, що, наприклад, я вам скажу позицію «Свободи». Ми можемо виставити там свої кандидатури, ми можемо Іллєнка кандидатуру, наприклад, виставити. Тим більше це питання вже проговорили. Зрештою, я можу піти, якщо буде така необхідність політична. Але, звісно, що якщо Кличко каже, що я іду, ну то ми логічно тоді з «Батьківщиною» разом ухвалюємо рішення, тоді ми працюємо, скажімо, на твою кандидатуру і розділяємо таку.
Так, власне, він каже, що я думаю.
Ну так, а, ну то, то ми його стимулюємо думати трошки швидше, розумієте? Це ж є так само нормальні логічні речі, бо можна думати е, трошки, трошки довго, і відповідно це може призвести до, ну, певних непередбачуваних наслідків. Але я ще раз хочу сказати, товариство, в нас ніяких проблем немає, це є робочий процес. Позиція «Батьківщини», позиція відповідь Кличка, це є речі, які є постійно під час наших домовленостей і узгодженостей. Будь ласка, давайте будемо трактувати вже конкретні остаточні рішення. Те, як ми стимулюємо один одного, це є нормальні робочі процеси, яких, з яких не треба робити висновки передчасно.
Скажіть, будь ласка, а які зараз є плани спільних дій між трьома політичними силами опозиційними, які представлені у парламенті?
Ну, ми зараз вважаємо, що логічно буде піти і піднімати народ. І ми це питання вчора, до речі, обговорювали на нараді. Рано чи пізно ситуація в українському суспільстві, яка вже й так підігріта є, вона вибухне. І тоді повинна своє слово сказати українська опозиція. Дуже важливо, щоб ми були єдиними не тільки в стінах парламенту, але й єдиними поза стінами парламенту. Сьогодні ми усвідомлюємо, що наша спільна дія опозиції плюс громади, яка нас підтримує, підігрівання революційної ситуації, це є наша така собі козирна карта. Крім того, я не хотів би деталі розказувати, бо ви розумієте, все дуже швидко міняється. Ми зараз з вами тут одне говоримо, а через годину ми плани можемо поміняти. До речі, стосовно сьогоднішніх дій в парламенті, відкрию вам таку таємницю, ще ввечері ми мали один план, але на ранок ситуація дещо змінилася, і ми, скажімо, ухвалили зовсім інше рішення. Єдине, що ви маєте знати, ми є рішучі, Ми знаємо, що робити. Ми між собою координуємо свої дії. Між нами є наразі порозуміння в питаннях, власне, боротьби з режимом Януковича. І тому нам треба вірити як опозиції і, відповідно, підтримувати.
А компроміс з владою ви розглядаєте як таку можливість зараз?
Ну, я, наприклад, не вірю в будь-які компроміси, тому що домовлятися з ними, ну, це просто є смішно, бо кожен раз, як відбувалися якісь домовленості, все закінчувалося пшиком. От, зокрема, наприклад, як стосувалося того ж таки регламентного комітету. Я пригадую, як вони вперлися рогами. Не віддамо регламентний комітет. Голова регламентного комітету і секретар обов'язково має бути представник влади. Хоча насправді в цивілізованих демократичних країнах це є опозиція. Ну і, відповідно, бачите, чим це все закінчилося і як вони тепер маніпулюють тими нібито домовленостями. Хоч ще раз хочу сказати, на компроміс з бандитами йти не можна. На компроміс з бандитами можна тільки йти тоді, коли ті бандити будуть сидіти за ґратами. От тоді можна з ними бавитися в компроміс.
Скажіть, будь ласка, зараз ми, країна наближається до президентських виборів і, можна сказати, все, що відбувається, до певної міри вже якось намагаються проєктувати на президентські вибори. І з огляду на це, за...
Хоча ще зарано.
ну, тим не менше, погодьтеся, що багато хто це робить.
Роблять, але це, це швидше провокації.
І, наприклад, коли було блокування попереднього парламенту, казали, ну, це опозиція спеціально собі бали заробляє перед президентськими виборами. І зараз дуже активно активізу... порушується тема е, мовного питання, пам'ятників. Е, от, скажімо, пошкодили в Ахтирці пам'ятник Леніну. Тепер от у Львівській області, у селі Воля Задеревацька, Воля Задеревацька пошкодили меморіальну дошку Бандері. Потім в Одесі там створюють комуністи такий, ну, очевидно, це якась рольова гра більше, але створюють структуру під назвою «СМЕРШ» для боротьби проти націоналістів. Вам не здається, що спеціально перед президентськими виборами розгойдується так ситуація, щоб вийшли, стали помітнішими радикальні політичні сили, і тоді на противагу цим радикалам чинна влада буде як така поміркована, солідна, їх стримувати?
Пане Дмитре, мені, мені так не здається. Мені здається, що то навпаки є певні фантазії і бажане видається за дійсне. Скажіть, будь ласка, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» як політична партія існує з жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ми що, того не робили протягом двадцяти двох років? Ми це робимо постійно. Ми постійно валимо пам'ятники, ми боремося проти того, щоб Україна була затицькана Ленінами. Ми є партія, яка декларує свою антикомуністичну суть. У нас цілий величезний розділ в програмі, який стосується заборони комуністичної партії, комуністичної ідеології як антиукраїнської людиноненависницької. Ми за те, щоб перейменовували вулиці катам України. Ми собі не уявляємо, чому Ленін, який знищив десятки мільйонів українців, в пам'ятниках, в погруддях стоїть по всій Україні. Це приблизно то саме, що Гітлер би стояв в Тель-Авів.
Я... Це все... Це все правильно.
І тому ми це робимо постійно, і ми це будемо постійно робити. Незалежно від того, президентські вибори, парламентські вибори, місцеві вибори. Те, що, звісно, той, хто бореться проти свободи, я, звісно, не вас маю на увазі, але є деякі, але є деякі, та, тим більше, що як свобода проти свободи, може так.
А ми самі свобода. Ми Радіо Свобода тільки. Ми інша свобода.
Тобто є певна, скажімо так, є певна категорія А, тих, які свободу ненавидять, виходячи з ідеологічних міркувань. Є ті, яким платять гроші для того, щоб писати всякі дурнуваті аналітичні статті, щоб налаштовувати людей проти свободи. От вони починають закидувати хробачки всякі такі, знаєте, нібито думки, а от ви подивіться, вони валять пам'ятник, та то вони це роблять, тому що оце буде вигідно партії регіонів. Та ми такі є. Ми по суті такі є. От ми створили партію Всеукраїнське об'єднання «Свобода», щоб побороти комунізм в Україні. І ми будемо таке робити постійно. А чому ви не говорите про те, що купа людей підтримує те, що ми робимо? Більше того, роб... як приклад, який «Свобода» започаткувала, розумієте?
Ні, та купа людей підтримує, інша купа не підтримує, але просто на цьому зараз акцентують увагу.
Але так буде завжди. Послухайте.
Не здається, що от Януковичу було б зручно з вами вийти в другий тур.
Знаєте, ну, то є... Ні, пане Петро, то є смішно. То є, то є смішно. Ну, Янукович вийде зі мною в другий тур, і що? Ви що, думаєте, що він переможе?
Ну, я...
Ну, почекайте, опитування вчорашній рейтинг. Тож постійно, от теж такий міф запустили. Мовляв, єдиний, в кого може виграти Янукович, це в Тягнибока. Повна маячня, повна маячня. Тому що, по-перше, вибори будуть ще через два з половиною роки. Ситуація для Януковича все гірша і гірша, а ситуація для Тягнибока...
Ну, ви хочете по... ви ж хочете дострокових виборів.
Ну, нема питань. Прошу, рейтинг оприлюднив вчора, група рейтинг оприлюднила вчора, вчора е, дані. Ну, почитайте, будь ласка, другий тур Тягнибок Янукович. Від е, всіх, які беруть участь у виборах, Тягнибок набирає двадцять шість відсотків, а Янукович вже двадцять п'ять відсотків. А подивіться на динаміку. Рік назад. Е, в другому турі я, як ймовірний кандидат, е, набирав двадцять чотири відсотки, тепер вже набираю тридцять два відсотки. Ну так що динаміка росте. Врахуйте, будь ласка, не те, що там десь було рік тому назад. До речі, це теж є один з таких міфів, щоб компрометувати мене, щоб пересварити опозицію. Розумієте, вони закидують такі хробачки. Ми зараз з Кличком і з Яценюком маємо дуже добрі взаємостосунки і координуємо свої дії, а тут вони запускають. А от Кличко то, а от Яценюк такий, а от Тягнибок такий. Мета одна – розсварити опозицію раз, і друге. Давайте згадайте, а хто про ту мульку е, розказав перший? Чечетов.
Яку саме?
О, типу про другий тур. Чечетов розказав. Тобто Чечетов не тільки рукою керує у Верховній Раді України, хоча після того теперішніх змін до регламенту він втратив е, ту свою здатність, бо, в принципі, парламент тепер не зможе голосувати неперсонально. А потім деякі засоби масової інформації, деякі оті штатні московські політтехнологи підхопили це і почали про це говорити. Мета яка? Відволікти від злободенних економічних проблем раз, і друге, посварити опозицію між собою. Не вдасться їм того. Ми прекрасно розуміємося, ми знаходимо спільну мову і ми усвідомлюємо, що питання виборів президентських зараз воно ще є зовсім не актуальне. Хто хоче, хай собі розказує. Але між нами є абсолютно повне розуміння. І ви побачите, все буде добре.
Це була «Суботня свобода». Ми говорили про ситуацію в парламенті і бачення майбутніх президентських виборів із лідером парламентської фракції партії «Свобода» Олегом Тягнибоком. Передачу провів Дмитро Шурхало. На все добре.
До побачення.